Скоєні його режимом страшні криваві злочини значно ускладнюють його діалог з цивілізованим світом та роблять його ситуативним союзником іншого кривавого диктатора Володимира Путіна, більшість з яких являли собою нерухомість, приватні компанії, акції та інші неліквідні активи. За словами уряду, з 381 особи, що була затримана як підозрювана або як свідок, тільки в 56 справи не були остаточно врегульовані. Тих затриманих, яких не звільнили, перевезли до інших установ, де їх утримували без оголошення звинувачень декого понад рік. Для цього він викрав ліванського прем'єр-міністра Саада Харірі та змусив його на камеру зріктися своєї посади. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ашреха ерец шемалкеха бен Хорін». Щасливий ти, о краю, коли твій цар шляхетний. І далі «І лах ерец шемалкеха наар». Горе тобі, о краю, коли твій цар хлопчина. Ім'я сьогоднішнього короля Саудівської Аравії Сальман відрізняється від імені царя Соломона арабською Сулейман лише на одну літеру. Але героєм сьогоднішнього нашого випуску є справжній правитель сьогоднішньої Саудівської Аравії Мухаммад бен Сальман, демонічна постать якого дивним чином впливає на розвиток українсько-російського протистояння. На цьому тижні на полицях нашого книжкового клубу з'явилось нове видання. Це книга спеціального кореспондента New York Times на Близькому Сході Бена Габбарда, яка має назву «Таємниці наслідного принца МБС». Саме так, МБС скорочено називають реального сьогоднішнього правителя Саудовської Аравії, найзаможнішої нафтової держави сучасності Мухаммада бен Сальмана. Більшість сучасних світових аналітиків сходяться на думці, що найшвидший та найбезкровніший занепад сучасної кривавої путінської Росії можливий за рахунок різкого падіння цін на енергоносії на світовому ринку. Саме так відбулося рівно 40 років тому, коли завдяки домовленості тодішнього американського президента Рональда Рейгана з династією Саудів відбулось карколомне падіння цін на нафту з 40 до 6 доларів, що зрештою призвело до розвалу тодішньої імперії зла Радянського Союзу. Сьогодні на заваді здійснення цього стратегічного плану стоїть одіозна фігура Номінального престолонаслідувальника, а реального правителя сучасного Саудівського королівства Мухаммада бен Сальмана. Скоєні його режимом страшні криваві злочини значно ускладнюють його діалог з цивілізованим світом та роблять його ситуативним союзником іншого кривавого диктатора Володимира Путіна. Саме цьому присвячена книга Бена Габбарда, який впродовж більш ніж 10 років зблизька скрупульозно досліджував життя Саудівської династії, взяв сотні, якщо не тисячі інтерв'ю в провідних діячів сучасної Саудівської Аравії. Ось що, наприклад, казала на умовах анонімності одна з членів королівської родини про характер Мухаммада бен Сальмана ще до жахливого кривавого вбивства в Стамбулі опозиційного саудівського журналіста Джамаля Хашогджі, або, як його вимовляють на єгипетський манер, Джамаля Хашогі. Він страшенно злостивий, він псих, він прагне ламати людей, він не бажає, аби хоч хтось, окрім нього самого, мав добре і чесне ім'я. Він справжній диявол, і навіть дияволові є чого в нього повчитися. Своєму особливому статусу в сучасному арабському світі Саудівська Аравія завдячує двом абсолютно різним чинникам. З одного боку, стратегічному союзу з засновниками та провідниками ультрареакційно-ультраконсервативного напрямку сучасного ісламу ваххабізму, а з іншого боку, стратегічному союзу з Сполученими Штатами, початок якого був покладений президентом США Франкліном Делано Рузвельтом під час секретної зустрічі з засновником сучасного Саудівського королівства та дідом Мухаммада бен Сальманом, королем Абдуль-Азізом в лютому 45-го року минулого століття на борту американського крейсера USS Quincy. Тоді двоє лідерів досягли довгострокової стратегічної угоди, яка гарантувала Сполученим Штатам доступ до саудівської нафти в обмін на американський захист королівства від іноземних нападів і зробилась основою політики Сполучених Штатів на Близькому Сході на довгі роки. І якщо союз з американцями забезпечив саудітів зброєю, то союз з ваххабітами надав їм необхідної войовничості та затятості для захисту своїх інтересів. Нагадаю, що ваххабізм, як ультраконсервативна течія в ісламі, навчає правовірних остерігатися невірних, тобто кожного, хто не був мусульманином, вимагав публічно обезголовлювати на майданах убивць і розповсюджувачів наркотиків, а також позбавляв жіноцтво найбазовіших прав і свобод. У королівстві цієї політики дотримувалися набагато суворіше, ніж у більшості інших мусульманських держав, але високий статус Саудівського королівства як охоронця найважливіших святинь ісламу, що перебувають в Мецці та Медіні, наділяв Саудівську Аравію особливою атмосферою, роблячи унікальною в очах мільярда та 800 мільйонів мусульман всього світу.
В день свого народження, 31 серпня 85-го року, Мухаммад бен Сальман не мав, здавалося, ніяких навіть примарних шансів на престолонаслідування, оскільки його батько Сальман був лише 25-м в черзі синів свого батька Абдель-Азіза, а сам Мухаммад бен Сальман був лише шостим сином свого батька Сальмана. Але так не вважала мати Мухаммада Фахді, друга дружина з трьох дружин принца Сальмана, який на той час обіймав посаду губернатора Ар-Ріяда, столиці Саудівської Аравії, яка дуже вимогливо ставилась до свого старшого сина, до свого первістка, і <laughs> яка, зрештою, за це поплатилася, оскільки вже в статусі наслідного принца Бен Сальман заточив її в її палаці, практично ув'язнив, і впродовж 5 років вона не мала жодної можливості спілкуватися не лише зі своїми родичами, а навіть своїм чоловіком, якому всі оточуючі казали, що Фахді перебуває на лікуванні за кордоном. Але решта оточуючих, крім матері, створювали навколо принца атмосферу розбещеності і незаслужених особисто привілеїв. Спілкуючись із мешканцями палаців, оточений конвоєм охоронців і сонмищем няньок, наставників та прислужників, які тремтіли над хлопчиком, неначе він був найдорожчим у світі скарбом. Лише найближчі друзі та родичі називали його на ім'я. Для всіх інших він був Тал Амрак, це скорочена форма арабського звертання Аллах ятул Амрак, або «Нехай Господь дарує тобі довгі роки життя», або «Ваша королівська високість, я сахибу суму». Як пише Бен Габбард, в підлітковому віці МБС заробив собі репутацію жахливого неслуха, нездатного добре поводитися. Інші члени королівської родини та всі, хто знав його в той час, неодноразово засвідчували, що хлопчина здавався засмученим і сердитим, а часом міг вибухнути нападом люті. Як мінімум один раз він перевдягся офіцером поліції та з'явився в такому вигляді в одному з торговельних центрів Ер-Ріяду, хизуючись перед людьми. Справжні поліцейські фактично нічого не могли вдіяти, оскільки їм було відомо, що це син губернатора. Давні друзі кажуть, що Мухаммед іноді втрачав зв'язок з реальністю, з головою занурюючись у відеоігри, і що саме він був першим у своєму колі, хто втрапив у страшну залежність від Фейсбуку. Замість вступити до навчання до котрогось з іноземних вищих навчальних закладів, МБС залишився в Ер-Ріяді, де студіював право в університеті короля Сауда. Один із його одногрупників розповів, що навіть тоді було ясно, що МБС має намір зробитися лідером. Мабуть, саме комплекс меншовартості через свій низький соціальний статус змусив Мухаммада бен Сальмана вдатися до Ризикованих фінансових оборудок. Він почав зловживати інсайдерську інформацію для того, щоб скуповувати і перепродавати акції. Більше того, він почав тиснути на урядовців для того, щоб вони змусили власників коштовних ділянок нерухомості продавати їх йому за безціння або просто віддавати даром. Ось що про це пише Бен Габбард. Нерухомість довгий час була простим способом збільшення статків, тож МБС спробував себе в цій царині. У якийсь момент йому закортіло отримати земельну ділянку, котру бізнесмен, що був її власником, не бажав продавати. І тоді МБС натиснув на священнослужителя, котрий керував земельним кадастром в тому районі, щоб він просто переписав жадану власність на нього. Клірик відмовився брати участь в нелегальній оборудці, і тоді МБС надіслав йому конверт, в якому було дві кулі. Переляканий священнослужитель розповів усе своєму начальникові, котрий зі свого боку довів інформацію до відома короля Абделли, і той наказав принцові Салману вправити синові мізки. Інцидент залишив поганий присмак в роті короля, і МБС отримав прізвисько Абу Расаса, буквально батько кулі. При цьому Мухаммад бен Сальман ніколи не керував компанією, щоб досягла значних успіхів. Він не мав ніякого військового досвіду. МБС ніколи не навчався в жодному із закордонних університетів, не опанував жодної іноземної мови і навіть не навчився володіти бодай якоюсь з них на більш-менш пристойному рівні, як і не проводив тривалого часу у Сполучених Штатах, Європі чи іншій країні західного світу. Але, як не диво, саме ці чинники зіграли на руку Мухаммеду бен Сальману під час його вивищення серед інших потенційних престолонаслідувальників. Справа в тому, що всі старші брати його батька дивним чином помирали в досить молодому віці, і хоча його батько Сальман був лише 25-м в черзі синів короля Абдель-Азіза, коли після низки смертей своїх старших братів батько Мухаммада Сальман піднявся на королівський престол, то він віддав перевагу саме тому з численних своїх синів, який весь час перебував поруч, не надавав перевагу закордонним відрядженням та закордонному навчанню. Сальман, пише Габбард, мав відчуття, що старші брати з їхньою закордонною освітою, британським акцентом та кінними заводами втратили зв'язок з своїм батьком, який, зрештою, був саудівським традиціоналістом, котрий любив пустелю та їв м'ясо руками. МБС поділяв ці вподобання, і батько це оцінив. Набувши статус офіційного престолонаслідувальника в 2016 році, Мухаммед бен Сальман вдався до безпрецедентних кроків для зміцнення свого політичного та фінансового становища. Вже за декілька днів після рішення про престолонаслідування світ дізнався про страту в Саудівській Аравії 47 людей, що стало найбільшим масовим позбавленням життя в королівстві за останні 36 років. Більшість убитих того дня чоловіків були мусульманами-сунітами, котрих звинувачували в причетності до терактів, улаштованих в королівстві Аль-Каїдою. Однак багато з тих, кого стратили, просто вважалися Мохаммедом бен Сальманом представниками опозиційних до нього клерикальних сил. В жовтні 2017 року впродовж декількох днів сотні членів королівської родини саудів, десятків провідних саудівських бізнесменів отримали приблизно однакові телефонні дзвінки з королівського двору, під час яких їх запрошували на обіди, вечері, ділові зустрічі або ж інші приватні аудієнції в самого короля або в Мохаммеда бен Сальмана. Від запрошень було не лише неможливо відмовитися, навпаки, насправді вони вважалися виявом неабиякої прихильності та свідчили про те, що лідери королівства хотіли, щоб саме ці чоловіки взялися за важливі справи. Проте, коли запрошені з'являлися, агенти безпеки забирали в них мобільні телефони та гаманці, анулювали їхні дані безпеки, а потім відвозили до ер-ріядського готелю Ріц-Карлтон, де заселяли до номерів. До вечора стало ясно, що відбувається щось серйозне. У соціальних мережах, близьких до влади, повідомлялося про арешти відомих принців, бізнесменів та урядовців, зокрема декого з числа наближених до самого Мухаммеда бен Сальмана до моменту їх затримання. Новину поширили помічники МБС, заявивши про серйозне звинувачення проти затримання – корупція. Щойно розпочалися переслідування, понад 350 чоловіків, зокрема щонайменше 11 принців, а також колишніх міністрів та деяких із найвідоміших бізнесменів королівства, було затримано в готелі Ріц-Карлтон. Саудівські посадовці назвали це трансформаційним перетворенням. Міністр фінансів заявив, що це консолідує принципи управління, підзвітності і справедливості та створить справедливе і прозоре інвестиційне середовище, засноване на заслугах, а не кумівстві та фаворитизмі. Прокурор же заявив, що обвинувачених чекає незалежний судовий процес і законні права кожного буде збережено. Найвищі священнослужителі розцінили цей крок як такий, що слугує суспільним інтересам. З часом просочилася й інша інформація, що виставляла цю операцію в більш жорстокому світлі. Принців, яким вдалося уникнути першого раунду арештів, але які скаржилися на те, що відбувається, було теж заарештовано. Деякі з затриманих зазнали побиття та інших видів фізичного насильства, а потім їх доправляли до сусідніх лікарень. Відомо, що один з них помер. Більшість затриманих полишали готель за 3, 5, 6 місяців лише після того, як переписували від 30 до 90% своїх статків на рахунок новоствореного таємничого органу Міністерства фінансів під назвою «Істидама».
який, за словами МБС, керував компаніями та всім майном, відчуженим в отриманих в Ріц-Карлтон. Уряд оголосив, що завдяки кампанії вдалося повернути до державної скарбниці 106 мільярдів доларів, більшість з яких являли собою нерухомість, приватні компанії, акції та інші неліквідні активи. За словами уряду, з 381 особи, що була затримана як підозрюваний або як свідок, тільки в 56 справи не були остаточно врегульовані. Тих затриманих, яких не звільнили, перевезли до інших установ, де їх утримували без оголошення звинувачень декого понад рік. Але навіть тих, кого відпустили з готелю, відпустили разом з електронним браслетом на щиколотках, який відстежував їхні пересування. Багато з колишніх затриманих підозрювали, що на пристроях є мікрофони для підслуховування, тому уникали обговорення того, що сталося, навіть із близькими родичами. Один почав обматувати навколо щиколотки подушку, коли хотів поговорити про щось важливе, інший вмикав гучну музику. Пристрої контролювалися дистанційно, і чоловікам доводилося їх підзаряджати, інакше урядовці телефонували та наказували підключити браслет до електромережі. Зрештою, виявилося, що збагатилася не лише компанія Істидама, створена при Міністерстві фінансів, але й сам МБС набув нечуваних статків. Він придбав яхту за півмільярда доларів буквально за декілька днів на аукційному домі Крістіс в Нью-Йорку за картину Леонардо да Вінчі «Спаситель світу» Сальватор Мунді. Його довірена особа виклала 450 мільйонів доларів, сума, яка в більше ніж 3 рази перевищила ціну, що її заплатив попередній власник картини. Трохи пізніше було знайдено і найдорожчий у світі дім, який МБС придбав за 300 мільйонів доларів. Для того, щоб відволікти увагу громадськості від корупційних скандалів, Мухаммед бен Сальман вдався до ескалації конфлікту з сусіднім Єменом. Північна частина цієї країни була охоплена повстаннями сепаратистів, хуситів, яких підтримував шиїтський Іран. І Мухаммед бен Сальман за допомогою американської зброї, американських ракет завдав численних масованих ракетних ударів по цій території, спричинивши велику економічну та демографічну кризу. Була знищена більша частина енергетичних об'єктів, індустріальних об'єктів, лікарні, піддавалися обстрілам навіть колони з цивільним населенням. Світова громадськість була шокована кадрами понівечених, знищених автобусів, на яких подорожували єменські діти на екскурсії. Зрештою, ще більшої скандальності цим подіям додав той факт, що в самий розпал загострення цього конфлікту сам Мохаммед бен Сальман разом з найближчим своїм оточенням відправився на найдорожчий курорт Мальдів, де повністю орендували весь острів для численних своїх розваг, на які прилітали світові зірки, Псай, Шакіра. Крім того, як стало відомо американській пресі, ці вечірки активно були здобрані повіями та кокаїном. Можливо, під впливом цих речовин для розширення свідомості психотропних препаратів, після повернення з Мальдів Мухаммед бен Сальман вдався до ще однієї абсолютно безпрецедентної витівки для того, щоб відволікти сили іранських загонів з Ємена. Він вирішив загострити внутрішньополітичну кризу в Лівані, де відповідно впливову роль також відігравали загони, які сформовані та фінансовані були шиїтським Іраном. Для цього він викрав ліванського прем'єр-міністра Саада Харірі та змусив його на камеру зріктися своєї посади. Але ця абсолютно безпрецедентна акція не мала тих наслідків, на які очікував Мухаммед бен Сальман. Політичної урядової кризи не відбулося, навпаки, це призвело до подальшої консолідації ліванського суспільства і, зрештою, МБС був змушений відпустити Саада Харірі, який, повернувшись до Лівану в абсолютно пригніченому і важкому психологічному стані, скасував свою відставку. І це, зрештою, ускладнило відносини Саудівського королівства не лише з Ліваном, не лише з правлячою партією цієї країни, але з світовим співтовариством, з більшості європейських країн і з Сполученими Штатами. Для того, щоб, можливо, знівелювати ефект цих численних скандалів, Мухаммед бен Сальман вирішив розпочати амбітний проект будівництва нового постіндустріального міста Неом на березі Червоного моря, неподалік від кордонів з Єгиптом та Ізраїлем. Для реалізації цього проекту були залучені найвідоміші світові компанії. Тільки на консультаційні послуги спеціалістів всіх компаній Мухаммед бен Сальман виділяв 1 мільярд доларів на рік. Для презентації цього проекту була організована пафосна вечірка з участю світових зірок, провідних діячів світової економіки та шоу-бізнесу, але в багатьох присутніх виникли питання щодо доцільності цього проекту, а головне, скептицизм додавало те, що подібні амбітні проекти будівництва нових міст вже були анонсовані декілька років тому, але так і не були реалізовані. П'ять нових так званих економічних міст майбутнього стояли недобудованими в різних регіонах Саудівської Аравії. Але найбільш скандальною плямою на репутації престолонаслідника Саудівського королівства стала його боротьба з внутрішньою та зовнішньою опозицією. Одразу ж після призначення Мухаммеда бен Сальмана наслідним принцем почалися репресії проти будь-якої опозиційної фігури. Навіть натяк на якусь опозиційність призводив до того, що людину звільняли з її посади в саудівській пресі чи на телебаченні. Провідні журналісти були змушені тікати з країни. Для того, щоб заглушити голос опозиції в соціальних мережах, була створена потужна ботоферма. Тисячі співробітників цих ботоферм отримували заробітну платню від 3000 доларів на місяць. Багато саудівських опозиціонерів зірок соціальних мереж знайшли притулок в Канаді. Коли родичів цих зірок почали заарештовувати та піддавати тортурам в самій Саудівській Аравії, то міністерка закордонних справ Канади українського походження Христя Фріланд в Твіттері висловила свою підтримку саудівській опозиції. Міністерство закордонних справ Саудівської Аравії у відповідь звинуватило Канаду у відвертому втручанні в внутрішні справи, дало канадському послу в Ер-Ріяді 24 години на виїзд і погрожувало призупинити торгівлю та інвестиції. Було скасовано рейси Саудівської національної авіакомпанії до Канади, відкликано саудівського посла з Оттави, оголошено про необхідність усім саудівським студентам негайно забрати документи з канадських університетів. Деякі саудівські ботоферми зненацька почали висловлювати підтримку сепаратистам Квебеку. Інші раптом стали перейматися тяжким становищем корінних канадців, індіанців. Вони бідні, їх убивають, їх переселяють, сказав один телекоментатор. Канада – расистська країна. Стрічка Твіттера, де було розміщено інфографіку про Саудівську Аравію, викликала широкий резонанс опублікованим повідомленням. Хто втручається в те, що його не стосується, той отримує те, що йому не подобається. На супровідному малюнку було зображено літак, який летить до знаменитої торонтської вежі CN Tower, немов нагадуючи тим, хто це побачив, про теракти 11 вересня. Зрештою, саудівські чиновники закрили цей обліковий запис і вибачилися, але демонізація Канади тривала. Особливо дошкульним для Мохаммеда бен Сальмана була діяльність саудівського сатирика Абдуль-Азіза, який знайшов притулок в Канаді. Він дратував МБС своїми жартівливими малюнками, де глузував з тих чи інших витівок Мохаммеда бен Сальмана. Особливо роздратування Мохаммеда бен Сальмана викликала співпраця Абдуль-Азіза з відомим саудівським опозиційним журналістом Джамалем Хашогджі, який запропонував Абдулазізу об'єднати зусилля і, зокрема, залучити численну кількість саудівських студентів до протидії ботофермам, які працювали під контролем саудівської розвідки. Як стало відомо пізніше, розвідка Мохаммеда бен Сальмана зламала електронну пошту Абдель-Азіза і дізналася про їхні плани, перечитавши їхнє листування. Це перетворило Джамаля Хашогджі на ціль номер один для спецслужб Саудівської Аравії. І коли 2 жовтня 2018 року він прибув в консульство Саудівської Аравії в Стамбулі для того, щоб отримати документи, які були необхідні для оформлення шлюбу з відомою турецькою журналісткою Хатідже Джейніс, його було затримано. Спецпризначенці секретної служби Мухаммада бен Сальмана задушили його, потім розрізали його тіло на шматки та пізніше розчинили частини його тіла в будинку генерального консула Саудівської Аравії в Стамбулі. Завдяки співпраці турецьких, британських, американських спецслужб та журналістів всі деталі цієї варварської акції було розслідувано та розкрито, і зрештою Саудівська Аравія була змушена визнати відповідальність своїх спецслужб за цей страшний варварський злочин. Після декількох років ізоляції на міжнародній арені Мохаммед бен Сальман повернувся до активної політичної діяльності. Навіть нещодавно в Ер-Ріяді відбулося чергове засідання Ліги арабських націй, на яких навіть мав можливість виступити президент України Зеленський. Але серйозні репутаційні ризики загрожують Сполученим Штатам сьогодні покладатися на можливість активних перемовин та активної співпраці з Саудівським королівством заради принципового вирішення питання по зниження ціни на нафту на світових ринках. А саме це є запорукою бажаного знекровлення російської економіки, ну і в ідеалі знищення кривавої путінської імперії в перспективі. Тож, панове, не втрачаючи оптимізму, слідкуємо уважно за подальшим розвитком подій на Аравійському півострові. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.